Бронхіт – це запальне захворювання бронхів різної етіології, але у більшості випадків він стає наслідком вірусних та інфекційних захворювань. Також до причин виникнення можна віднести ряд наступних факторів. Це інтенсивне куріння, в тому числі пасивне, запалення носоглотки, синусит, порушення носового дихання, реакція організму на алергічні компоненти. За міжнародною класифікацією бронхіт поділяється на дві основні форми – гостра та хронічна. Гострий бронхіт є найчастішим діагнозом у хворих, які звертаються до лікаря з приводу кашлю, і є нетяжкою хворобою зі сприятливим прогнозом. При правильному лікуванні хвороба завершується повним одужанням та відновленням функцій. У більшості випадків першим проявом гострого бронхіту є симптоми ГРВІ, наприклад, нежить чи біль у горлі. А лише через 3-4 дні розвивається сухий чи вологий кашель. Зауважу, що кашель, як правило, посилюється вночі або при фізичному навантаженні. Також гострий бронхіт може супроводжуватись хрипами, задишкою, гарячкою та дискомфортом у грудях. Запалення може тривати до 10 днів. Кашель може зберігатися протягом кількох тижнів. Хронічний бронхіт – це планомірне запалення стінки бронха, що супроводжується порушенням очисної і захисної функції органу. Основний симптом хронічного бронхіту – це кашель, як правило, з'являється тільки вранці і може тривати від 3 місяців до декількох років. Також під час загострення може з'явитись задишка, збільшитись кількість мокроти зеленого кольору та поява кров'яних прожилок у мокротині. Важливо при встановленні діагнозу виключити інші причини кашлю, наприклад, серцево-судинні захворювання, бронхіальну астму та туберкульоз, захворювання горла та носа, при яких слиз стікає по задній стінці глотки та викликає кашель. Наприклад, при синуситі, хронічному та вазомоторному риніті, особливо у пацієнтів з викривленою носовою перетинкою. Також важливо переконатися, що кашель не є побічним ефектом прийому ліків. Наприклад, він може виникати при прийомі препаратів для зниження артеріального тиску групи інгібіторів АПФ. До прикладу, це еналаприл, лізиноприл і тому подібне.
В зоні ризику курці та люди, які часто перемерзають, а також вчасно не звертаються за медичною допомогою. Лікування призначає тільки лікар на основі первинного обстеження і результатів лабораторних досліджень. Це клінічного, біохімічного аналізу крові, бронхоскопії, рентгенографії, а також досліджень функції зовнішнього дихання. В основі лікування хронічного бронхіту лежить комплексна медикаментозна терапія із застосуванням ряду специфічних препаратів – противірусних, антибактеріальних, жарознижуючих, протизапальних, муколітичних та інших. В період реабілітації дуже рекомендую санаторне лікування, а особливо оздоровлення в санаторії «Теплиця». Сучасний інноваційний інгаляторій, де основним діючим фактором є випари термально-мінеральних вод, які забезпечать вам відновлення порушених функцій бронхів. Зменшаться прояви кашлю або навіть повністю зникнуть, полегшить відходження мокроти, дихання стане легким та вільним. Лікарі радять пройти комплексно 4-5 процедур, які відпускаються одна за одною з перервою 15-20 хвилин, і це підсилює лікувальний ефект. Це пароструйні інгаляції, х'юмаж, інгаляції на колонному небулайзері, галоінгаляції, медикаментозні інгаляції, а також є процедура для очищення носових пазух при хронічних захворюваннях носу. У санаторії є соляна кімната з сучасним галогенератором, за допомогою якого можна відтворити мікроклімат будь-якої соляної шахти світу. Також масажі, магнітотерапія, електрофорез з медикаментами на грудну клітку, відновлення в термальному басейні, парафіно-озокеритові та грязеві аплікації, вихрові скипідарні ванни, трав'яний чай та чисте гірське повітря, насичене фітонцидами, посприяють вашому повноцінному оздоровленні після перенесеного гострого бронхіту чи при хронічному бронхіті. Бажаємо вам дбати про своє здоров'я, не допускати ускладнень та завчасно оздоровлюватись в санаторних закладах для запобігання хвороб. Підписуйтесь на наш канал, ставте свої реакції, задавайте питання в коментарях. До нових зустрічей!